А чого ж так дорого? В Епіцентрі он стоять двері з віконцем, да по 9 тисяч чи по скільки там. А у вас ой-ой-ой, скільки стоять. Ну да, трошки нестандартні. Ну, давайте порахуємо разом. Значить, двері у нас 215 по коробу висота, 990 по коробу ширина. Абсолютно нестандартні. Метала пішло на даний виріб на 6 тисяч гривень. Фурнітура бюджетна. Бюджетна. Ну, не така, що одноразова, прям, ну бюджетна. 2300 гривень. Далі склопакет 1700 гривень. Далі фарба, розріджувач і прочая штука для покраски. Ще 500 гривень. Далі лиштва 500 гривень. Далі розхідні матеріали і транспортні матеріали. Ну, там в кого як, то вже таке діло. Далі. Робив я їх 4 дня, 4 повноцінних робочих дня. От. 4 повноцінних робочих дня — це 4 дня оренди, за яку також треба сплатити кошти. Плюс мені треба їх привезти і змонтувати. Також заплатити своєму напарнику за монтаж. А ціна цих дверей складає під ключ у місті Суми 24 тисячі гривень. Але з урахуванням, що це нестандартні високі двері і вони робилися з великих листів. Якщо це стандартний розмір, там буде ціна менша. А кому цікаво, як я роблю двері з склопакетом, саме оцей от вузол, як я монтую склопакет в двері металеві, милості прошу на мій YouTube канал. Там сьогодні вже виклав я відео, як я цей вузол роблю, виготовляю. Так що всім гарного дня!